Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. Сьогодні в нашому відеоогляді ми вам покажемо дуже красиву срібну монету, яку випустив Національний банк України. Її назва Орьнек кримськотатарський орнамент. Що це за монета, чому вона була присвячена, що на ній зображено і скільки вона коштує, все це ми дізнаємося з нашого відеоогляду. Монета Орьнек присвячена унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. Орьнек – це жива спадщина, яка протягом століть зберігає свою неповторну красу, глибинний сенс та слугує джерелом натхнення для митців. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання, що перетинає час і простір, з'єднує минуле із сучасністю та передає спадщину народу майбутнім поколінням. У 2021 році Орьнек офіційно включено до репрезентованого списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. На аверсі монети у центрі композиції зображено постать кримсько-татарської вишивальниці Нагищі, чарівної майстрині, яка схилилася над вишивальним верстатом кергеф. Її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно, створюючи на ньому вишукані візерунки орнека. Від нагіщі в різні боки розквітають паростки орнаменту, що символізує безперервність традиції, її невпинне продовження талановитими нащадками. Вгорі монети розміщено напис «Україна» півколом, нижче «Орьнек», малий державний герб України, по центру між написами номінал 10 та графічний символ гривні. Рік карбування 2024 зображено праворуч від майстрині. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. У центрі орнаменту розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. Ця сім'я складається зі знаків чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидва боки центральної вертикалі розташовані символи дітей. Усі разом вони створюють повноцінний орнамент, що відображає сімейну єдність та гармонію. Переходимо до характеристики даної монети. Номінал 10 гривень, рік карбування 2024, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грамів, діаметр 38,6 мм, тираж монети 7,5 тисяч екземплярів, дата введення в обіг 23.05.2024 рік, назва металу срібло. Вартість цієї монети станом на кінець 2024 року складає 3990 гривень, плюс ви отримаєте безкоштовну доставку по Україні.
Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Якщо ви бажаєте придбати собі цю монету в колекцію, ви можете це зробити, просто напишіть нам про це в коментарях або заходьте на наш сайт, вона там доступна до замовлення. Як ми вже сказали, доставка по Україні буде для вас безкоштовною. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відеооглядах.